Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Так, це в нас мука, борошно, два яйця, так як я кажу, дві яйці і молоко. Замішую вареники для такої ось гарної, гарної полуниці. Хочу вареників. І зараз нароблю вареничків, наїмся і піду сапати. Маю мед. Ну, мед в мене не свіжий, свіжого ще не маю меду. А ось, ну, два річні чи торішні, я навіть не знаю. Йому мед строку годності немає. Головне нічого грязного в нього не всунути, ні ложки, ні вилки. І він стоїть роками. Так, щось таке то. А, ще щіпка солі кидається, але я не кидаю. Я соди, солі не кидаю і соди не кидаю. Бо є люди содою роблять, я не роблю содою. Я дуже багато вареників наробляти не буду. Ось. Бо це нам тільки з Наталією. Ігор не їсть такого. Ось. А для нас я вже три дні хочу вареників зробити не можу. Вчора Наталя пішла, купила полуниці. Це полуниці куплені. Ми купили в нас в селі, тут в сусідстві недалеко від нас. Ось. Як недалеко, хвилин п'ятнадцять, а може й цілих двадцять. То так кажеться недалеко, бо в своєму селі. Ось, в мене цього року полуниця вимерзла. Ось, і нема нічого. Вони там ближче води. Ось, то в них є полунички. Хай Бог дає, щоб люди мали. Будуть люди мати, і ми будемо мати, купимо, та й будемо мати. Тісто замішую круто, так, так. Круто замішую тісто. Я знаю, зараз будуть казати, що хто так замішує, я замішую, бо мене люблять як вареники. І я так люблю, і Наталя так любить. Так, так, обтираю отако з руки тісто. Руки помила з милом, файно, і обтираю. І зараз вимішу гарно, і буде нам смачно. І усе. І будуть нам смачні варенички.
А ви робите варенички з полуниці? Ви даєте до полуниці вареник цукор чи не даєте? Бо я не даю. Полуниці солодкі, смачні. Ось і те, що вони потім соку не пускають. А то як цукру дасиш, вони пускають сік і тісто починає сунутися тоді. Ось, так що ось таке то. От. Зараз гляну. Так, вимісила тісто, розкачаю. Так, таке тісто тяжко розкачувати, бо воно туге. Ось. Але зате вареники мені смачні. Вони не злипаються, вони смачненькі, тістечко тугеньке. Мука у мене чи борошно смачне, через те, що воно не рідне. Ой, миску з мукою кинула. Так, щось таке то. І будемо ліпити варенички зараз. Наліпимо і буде нам смачно. Дуже ще вареники люблю е, з черешнями. Ну, може, якщо Бог дасть, буде все добре, може, то я вівторок на базар вскочу і куплю черешень. О, дуже люблю вареники з черешень. Смачнющі виходять. Так що ось таке то. З чорниць робила вареники, також смачно. Ну, вони дуже стріляють з чорниць також. З полуниць стріляють і з чорниць стріляють. То треба бути дуже обережним, щоб не поставити плям на одежі з чорниць. О. Так що ось таке то. Ось такі то я роблю. Зараз я буду ліпити вареники на стрімі. Ось. Так що, як ліплю, хто хоче подивитися, зайдете на стрім, а вже покажу тільки, які вареники вийшли. То вже, бо варити буду після стріму. Ось. Так що ось такі то байки. І буде, і буде нам смачно. Цього року рік тяжкий по пчолах. Вже минулі роки два рази люди мед качали, а цього року нема разу чим що викачати. Так, щось таке, то тяжковато цього року.
Ну, нічого. Рік на рік не приходиться. Кожен рік по-інакшому. Один рік гарна погода, все добре. А другий рік не то. Ну нічого. Аби Бог дав миру нам і спокою, а все остальне помаленьку ми раду дамо. Так, щось таке. Ну, а я поставлю паузу і тоді... А, ще покажу, як я варениці видушую. Маю такий апарат. О, бачите, які виходять. Прекрасні варенички. І усього. І варенички є. Так що будемо зараз ліпити варенички. О! І тут ще трошки вийде. І ось. Ось так. Це ми змісимо і розкачаємо. Так, варенички от зварилися, бачите, меду вкинула. Варенички всі ціленькі, бачите, вони не розлізаються, бо цукру в них нема. Ось. І тут є ота юшечка, мед топиться. Вони тоді получаються смачнющі. Так, давай, Наталка, я тобі дам, а ти скажеш, чи смачно. Бо в мене ще одні доварюються. А мені треба відео дозняти. І щоб ви смакували. Ой, бачите, тверденькі, не розлізти, нічого. Так що смакувати можна. Сметанки візьми собі ще, Наталя.
Наші які солодкі.
Віляти тобі юшечки та й?
М-м.
Бо ще вараться одні.
Гаряча.
То гаряче, то само собою. Так що ось у нас смакота. Заходьте на смакоту. О. Я ще собі візьму сметанки, кину туди трошки меду, вимішаю і так буду мачати варенички.
Смакота.
І буде нам смачно. Бачите, які. Не розлізається тістечко, воно тверденьке, файне, вони ніколи не злипаються таким способом, як таке тісто замішане. І все прекрасно виходить. Ну, це у мене мед. Так що мед я маю. Ось, а вам всім скажу гарного дня і міцного здоров'я. Хай все буде всіх добре.